Всім добра, здоров'ячка. Зараз я вам покажу, як я виготовляю городній інструмент. Не увесь із них я покажу, ну саме популярні мені дві прохідні сапки, про які я все розкажу вам і покажу, як робиться. Виготовляємо ми ці сапки з сталі 75Х1. 1,48, 1,5 товщина. Отака листова бляха. Так як має бути. Так, ну що. Відео буде трошки довго, це відео не можна скоротити, щоб щось приховати і не так зробити. Ну, а ви просто дивіться. Один, два. Так. Та сам процес виготовлення такої сапки займає трошки довго, тому що тут, так як я кажу, все практично ручна робота. Просверли, виріжі по локалам, плазму. Ну, в коментарях, як хтось напише, який є механізм, щоб зробити ось такий повністю круг практично під пресом. Ну, нема такого механізму, я вже передумав все. І саме найліпше, як раніше відтовкував, то ще на ковальні, зараз я роблю це, вальцюю. Ось така заготовка у нас є, ми покажемо зараз вам сапку, як ми це робимо. Тепер ми вивальцюємо ще у нас оцю сапку. Так, треба брати плоскогубці. Ну, а ми придаємо її форму, яка вона має бути. Полегоньки підшуковуємо, підкручуємо. Ще чуть-чуть, пів оберта. Ну, йдемо далі. Вітя, ходімо далі, я покажу далі, що я роблю тут. Ага. Між іншим, давайте я вам ще розкажу, що оці всі сапки. А, хто казав там, що я займаюся, що я тільки кози годую, з козами бігаю. Неправда, я роблю дуже багато городнього інструменту, вище 60 одиниць товару, якого ми виробляємо. Це все ви можете передивитися, переглянути. І коли знайдете на Гуглі, напишете «Майстри Деренько», ви зайдете в наш магазин. Там дуже багато дерев'яних виробів, мангали, ну все, все, що в нас там є. Отакі сапки, зайчики, наприклад, які ми готуємо для вас ось для весни. Такі.
Сапки у нас будуть півмісяць. Бачите, отакі сапки, коли, бачите, вони в маслі. Я масло розігріваю на вогні і так сапку мащу, масло рідоньке, воно дуже легко скапує. І я кладу, бачите, воно стікає сюди все, і сапка така виходить у нас змащена. Так само ви після того, коли ви ставите на зберігання вже на зиму сапку, ви обов'язково витріть її насухо і любим машинним маслом переробку змазайте її. Будете мати на 1000 років таку сапку. Ну добре, давайте я вам покажу далі, як я готую цю сапку. Даємо закльопочку, бачите? Ну і що, беремо спеціально наковальні, я зробив такий отвір, ну, тобто місце під закльопку. Але ще одне таке до вас, так сказати, питання. Хто скаже, з якої сталі зроблено наковальні? З якою твердістю металу вона є? Скільки там? Ну, наприклад, давайте будемо казати, там, у 25, 30, 40 одиниць. Хто відгадає, ну, не то, що відгадає, хто може знає, я би хотів знати, напишіть в коментарях. Буде цікаво. Ну що, йдемо далі, робимо нашу роботу. Є в нас одна, зараз покажемо далі, що ми будемо робити. У нас є така труба, 25-та труба, товщина 2,8-3 мм стіночка. Під кутом від 23-27 градусів, це залежить від росту. Я в середньому тут дав 25 зріст такий. Окуляри в поміч. Ось таку. Тепер виставляємо, щоб рівно було. Так. Тепер нам треба приварити оцю трубочку сюди. Ну що, ми обварили цю сапку, зараз ми готуємо другу. Ну що, наші, так як сі каже, сапки готові. Ми зараз наб'ємо держак і покажу їх у роботі зараз вам, для чого я придумав їх круглими. Бачите, коли рослинка росте, так любе стебло у нас, яке виросло вже, Вітя звідси так показує.
Коли ми йдемо попри саме стебло, ще звідси, ще туди лівіше, отут мені треба основне оце во. Корінчики у нас розпускаються на глибині десь коло 5-6 см. Люба рослинка маленька, вам треба обсапати, бур'яни збити. Ви ведете попри саму, ось звідси, видко, так звідси веде, попри саме стебло ви ведете, але корінчик вам не пошкоджує. Бачите? І у вас набагато більший урожай. Це придумано все. Ну, я сам це розробляв, тому що я дуже довго виробляю, вже 25 років я роблю городний інструмент. Всі